Хочу вручити подяку команді громадської організації «Жіночий рух за майбутнє» за надання матеріально-технічної допомоги для підвищення боєздатності підрозділів військової частини сімдесят другої бригади. Командування військової частини сімдесят другої бригади висловлює слова подяки за вашу допомогу та підтримку наших побратимів, які мужньо в надскладних умовах зі зброєю в руках стали на захист батьківщини в нерівному бою. У час, коли наша країна перебуває у стані воєнного часу, коли порушено територіальну цілісність, права та свободу українців, саме ваша небайдужість, небайдужість та невтомна праця зміцнює бойовий дух наших військовослужбовців. Завдяки таким патріотам, як ви, Україна йде у перемог... до перемоги у важкій боротьбі проти окупанта. Дякуємо вам.
Ми отримали груз від громадської організації «Жіночий рух за майбутнє», голова організації Іванка Семен. Це продукти швидкого приготування, супи вірмішель для нашої сімдесят другої окремої механізованої бригади. Дякую вам, дівчата, за те, що ви допомагаєте нашим військовим і посилаєте ці продукти. З вашою любов'ю і з нашою підтримкою швидше буде перемога.
Хочемо подякувати Семен Іванці, голові громади організації «Жіночий рух за майбутнє», за допомогу для нашого колективу, за, за допомогу для наших захисників. Ви наш тил. Дякуємо вам за все.
Дякую, Саша, я передам. Можна?
Так.